А я на суммі шкодові своє було страшно для нас були ріна шути, а також Юлія Мадяник, Юлія Швець на сцені конкурсу вогненних кузня оплески. Оплески, Дорога, Віра, а як тобі виступати на цій сцені? Я знаю, що ти вперше береш участь в вогненній кузні. Як воно? Ну, в принципі, страшно, але це, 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 це такий кайф, це, це, такий азарт. Я дуже задоволена. А зараз ти ще відчуєш азарт, тому що для тебе твої оцінки від наших шановних членів Членів 9, 8, 7, 8, 9!